Люди з особливими потребами хочуть працювати. Щоправда, працедавці найчастіше шукають охочих до фізичної праці. Люди з обмеженими можливостями раді такій роботі, проте виконати її не можуть. Тому й чекають вакансії у офісах, а їх появі заважає економічна криза.
Позитив цієї кризи те, що люди почали цінувати роботу. У нас протягом дві тисячі дев'ятого року перебувало на обліку більше двохсот інвалідів. І більшість із них все-таки роботу шукали, тому що лише частина з них отримала допомогу по безробіттю. Тобто люди зверталися у центр зайнятості не просто, щоб отримати допомогу і, знову вибравши від держави певні кошти, залишатися один на один з проблемою, а сподівалися знайти цю роботу.
Цьогоріч через міську службу зайнятості працевлаштувалося сорок громадян з обмеженими можливостями. Працедавці не проти брати їх на роботу, проте переконані, це питання набагато глибше, адже навіть спеціалізовані підприємства для інвалідів держава не захищає.
Якщо це підприємство працює, виробляє якусь продукцію, треба, щоб держава і дбала, і давала преференції, і, по-друге, щоб була можливість збуту цієї продукції. Тоді і у інваліда буде і заробіток.
У міському центрі зайнятості для консультацій людей з обмеженими можливостями навіть створили спеціальний інформаційний центр. Тут розповідають, працевлаштуватися може кожен. Потрібно лише підібрати професію, яка й до душі буде, і здоров'ю не завадить. Ольга Міхньов, Юрій Кобів. Новини Рівного.